Мікрофон. Сьогоднішнє свято, свято вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту, воно одночасно веселе, одночасно сумне. Веселе, тому що ви такі всі гарні, красиві, тому що ви закінчили школу, тому що кожен із вас отримав величезний, величезний пакет, багаж знань, умінь і навичок. Кожен із вас став переможцем в олімпіадах, в малих академіях наук, в різноманітних проектах, де тільки не був задіяний ваш клас, де ви тільки не брали участь. І кругом ви себе показували і проявляли, як клас, і кожен конкретно. І за це я вам дякую. Дякую за вашу участь в роботі, дякую за вашу участь, за вашу підтримку, за те, що ви такі є. Дякую батькам, які теж всі ці роки підтримували дітей, адже саме відповідальних і серйозних батьків можуть бути такі красиві і розумні діти. Дякую батькам за те, що підтримували школу, за те, що завжди теж брали участь в проектах самих-самих різноманітних і фінансових також. Молодці.
Дякую.
Адже ми створювали добробут і красу для наших дітей, щоб їм було комфортно, класно вчитися. Дякую вчителям, які сьогодні ще працюють. Дякую Ірині Олександрівні. Ірина Олександрівна, помахайте нам, де ви там є. За те, що вона докладала зусиль, за те, що виховала і розвивала вас. В певній мірі дякую собі і пригадую наші з вами уроки правознавства. Ось. І самий-самий улюблений термін, який там був? Лапошарики, правильно. Так ось я бажаю, щоб ви не були ніколи по життю лапошариками, а були завжди успішними людьми. Ви молодці. Ви поступали і вчилися багато років в гімназії номер 1. Сьогодні ви закінчуєте ліцей номер 1. Цифра 1 є знаковою. Я хочу побажати, щоб ви в цьому житті завжди були номер один. Номер один у всьому. У навчанні, у діяльності, у житті, у своїх успіхах. Ми заклали вам дуже потужний фундамент. Спільно педагоги, батьки. Ось, у вас є всі можливості, ви дуже і дуже потужні. Реалізуйте себе, знайдіть себе, боріться, шукайте. І через 3, 5, 7, 10 років дайте про себе знати. Станьте видатними науковцями, лікарями, айтішниками, фахівцями в будь-якій сфері. Я в вас вірю, я в вас надіюсь, як і ваші батьки. Добрий путь!